Всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам цікаві заварнички для чаю, ось такі, у формі таких цікавих чоловічків, які були замовлені на сайті AliExpress. Попередньо один з них я вже помила і зараз продемонструю вам, як в ньому можна заварювати чай. Верхня частина чоловічка знімається, і сюди ми насипаємо заварку. Кому скільки подобається. Надіваємо назад верхню частину і ставимо ось так в чашечку. Ось так. Ну і далі наливаємо кип'яток. Чекаємо кілька хвилин і чай. Ну ось пройшло три хвилини, і наш чайок має ось такий вигляд. Смачного!